Привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс. І сьогодні хотів маленький поміняти формат цього відео і розповісти, як я почав заробляти свої перші гроші, що я починав і чому я вирішив займатися Ютубом. А перед цим не забудь підписатися на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, ссылка на телеграм в описі під відео. А ми поїхали. Так, почав я перші гроші свої заробляти ще в 5 років. Як я заробляв свої перші кошти? Хто пам'ятає, колись були такі жувальні гумки по 10 копійок з наліпками. Що я тоді робив? Я купляв ці жувальні гумки. Ну, звичайно, я їх хом'ячив, але потім я продавав наліпки своїм друзям і відбивав гроші за ці жувальні гумки. І так провертав такі маленькі афери багато раз. Тобто вже в 5 років я був маленьким аферистом. Коли я вже пішов в школу, далі я провертав, також допомагав своїм рідним, і за це мені оплачували якусь винагороду грошову. І, в принципі, було, щоб булочку купити в школі і захом'ячити також. Тобто я заробляв кошти, щоб хом'ячити якісь смаколики. Коли я вже трохи підріс, подружився з старшими хлопцями, ми тоді предприймали такі махінації. Ми займалися металургічним бізнесом. А якщо проще сказати, коли мені було вже 12 років, ми ходили на закинутий завод і позичали метал, здавали і заробляли за це гроші. І тоді я перший раз получив велику касу. Я тоді думав, що я мільйонером буду, йо-майо. <laughs> Після того я купив перший свій велосипед. Це я назбирав на той час 1400 гривень. Це для такого віку це колосально великі гроші.
Стільки, це така пачка для мене на той час казалася, що це взагалі. Після того на цьому самому бізнесі я заробив на свій перший персональний комп'ютер. Це для школьника, який за свої гроші, який чесно, ну майже чесно, заробив такі гроші і купив за свій кошт для себе комп'ютера, добився своєї цілі, ровера купив. Це взагалі я себе відчував на 10-му небі. Зараз покажіть, хто заробив, тобто більшість дітей теперішнього покоління жде, коли їм подарять або куплять ту саму PlayStation, мобільний телефон або якісь інші гаджети чи ще щось. В мої роки такого не було. Тобто діти навчалися заробляти, шукати, і вже тоді вони готувалися до життя. У мене був маленький стартап, і я вирішив перепродувати із секонд-хенда більш-менш цікаві такі речі, а тобто саме фірмові речі. Ходив по секонд-хендах, шукав фірмові речі, такі як Boss, Nike, Adidas, в хорошому стані і перепродавав їм своїм знайомим, або комусь сподобалася ця футболка, виложував в інтернет і заробляв. Останній мій заробіток був, це футболка Nike, яку я купив за 4 гривні. 4 гривні. Це був на той час 30 центів, ну може 40. Але я її продав за 85 гривнів. Це взагалі кошти на той час були великі. І тобто зараз така даже ідея є актуальною. Тобто, в принципі, можна купляти в комісійних магазинах речі і перепродувати дороже. Тобто це є теж заробіток, але з вкладеннями. Ви вкладаєте в якийсь предмет, той самий, це називається якби дропшипінг. Тобто ви вкладаєте, шукаєте, вкладаєте свій вільний час на це, знаходите якийсь <clears throat> цікаву реч і перепродуєте зацікавленим особам, так як одежа і техніка це є актуальне на даний час, на цьому можна заробляти, і то непогано. Після того я пішов навчатися у інститут. І там також я промишляв. Як я промишляв? Хто знає таку ігру, як Counter-Strike Global Offensive або Dota 2? Да-да, я був задротом також. І що я робив? Брав участь у кібертурнірах. На цьому багато не заробляв, в принципі, але якщо постаратися, то ми заробляли на той час 200-300 гривнів за турнір. Це на кожного. В принципі, небагато, але відносно до того курсу це були непогані гроші. І плюс робив бусти, тобто створював новий аккаунт і піднімав рейтинг, звання, рейтинг в цій ігрі. І були такі, що купляли, і на цьому також заробляв гроші. Також зараз ця тема є актуальна. Є така сама тема і з TikTok аккаунтами, Instagram аккаунтами, і з багатьма аккаунтами, які є на всіх платформах соцсетей. Тобто на цьому також можна гроші заробляти. Після того, як я пішов до армії, я перестав займатися тим, чим займався, і пробувати почав себе як інтернет-маньяк. <laughs> Тобто я шукав способи заробітку в інтернеті. Мене цікавила криптовалюта, на даний час мене цікавить криптовалюта, тому що там великі гроші. І в інтернеті зараз на даний час 21 століття дуже-дуже великі кошти грають. Тому, якщо вам цікава така тематика, підтримуйте відео лайком. Я вам покажу спосіб, як заробити кошти, поки невеликі, в подальшому колосальні кошти, без абсолютних вкладень на то, щоб заробляти кошти. Тому підтримайте лайком відос і буде відосик. Маленька історія, яка зайняла декілька хвилин, але так багато є цікавого. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.